Друзі, всім привіт! Що ви пам'ятаєте, була це вже Toyota Avensis у нас на майданчику, але вона з'явилася знову. один і шість бензин на механіці в гарному серебристому кольорі, на лінзованій оптиці, омивачі фар присутні в автомобіля по комплектації, на зимовій гарній гумі. Трохи власник покатався, але вирішив все-таки приїхати до нас знову і залишити її у нас на майданчику. З технічного стану з автомобілем все добре, все працює, кожна кнопочка. <clears throat> Зауважень ні по ходовій, ні по мотору немає взагалі. Вся для вас надійна Toyota. Круг, стекла всі рідні. По салону сидіння в гарному стані, дверні карти. Тобто зауважень немає взагалі ніяких. Так само по передньому ряду. Мультикермо, датчики світла та дощу, омивачі, складання дзеркал, регулювання дзеркал, передні склопідіймачі, заводська і мультимедіа, звичайний кондиціонер, має передні підігріви сидінь, п'ятиступка механіка, мультикермо, двісті вісімнадцять пробігу автомобіля. Є ще такі, є такий бардачок. По багажному відділенню ось такий ось великий багажник, є шторка. Глянемо зараз, є запаска, але вона не повнорозмірна, це докатка, є домкрат, аварійний знак. Вона буде стояти у нас на майданчику. Для якогось, для детальнішого огляду або тест-драйву, будь ласка, завітайте до нас. Будемо чекати. Компанія «Автопоинт».